Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про те, яким має бути відео для бізнесу на YouTube. Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь, які формати та сценарії конвертують перегляди в ліди. А також ми поговоримо про тривалість відео, що напряму впливає на пошукову видачу та час, наскільки там ваш ролик затримається в топі. Нагадую, що наша команда YouTeam займається арбітражем трафіку на YouTube. Тобто ми створюємо відео, заливаємо їх на YouTube канали, оптимізуємо під пошукові запити, після чого виводимо ці ролики в топ видачі, звідти отримуємо органічний трафік, переливаємо його на партнерки, партнерки нам платять комісію по CPA або по RevShare. По факту на цьому ми і заробляємо. І тому у нас точно є досвід і розуміння, як створити відос, який буде конвертувати перегляди в ліди, відос, який буде окупатись для бізнесу. Це не буде історія як бренд awareness, так? Чи історія, що ми просто робимо YouTube канал, щоб просто в нас була якась впізнаваність. Ні, YouTube канал і взагалі відео на YouTube – це модель залучення трафіку, який має окупатись. І тому я і створив це відео, щоб пояснити вам, які відоси вам потрібні. А перед початком цього відео, якщо ви арбітражник або ви плануєте ним стати, то створіть аккаунт обов'язково в партнерці PDL-PROFIT. Прикріплюю повний огляд ось тут. Нагадую, що партнерка спеціалізується на вертикалі МФО, там адекватний класний саппорт, 0 днів холду, купа інструментів, таких як створення вітрин або свій SMS-сендер. Зайдіть, погляньте, подивіться, якщо ви новачок, супер актуально, тому що ніша взагалі мікрокредитування, так, оцих мікрозаймів, найлегша для старту в арбітражі трафіку, якщо порівнювати її з тою ж самою гемблою, наприклад, на рахунок тих самих банів. Так, вам буде значно простіше в цій ніші стартувати, щоб заробити перші кошти. Якраз таки партнерка PDL-PROFIT вам в цьому допоможе. Посилання буде в описі, переходьте, реєструйтесь, ми йдемо далі. В першу чергу, при створенні продаючого відео треба обрати потрібний формат. Ми протестили їх дуже багато і можу сказати, що топи, рейтинги та порівняння – це ось три формати, які найкраще конвертять перегляди в ліди, а також найкраще чіпляються за топ видачі на YouTube. І тут треба ще розуміти ось цю модель поведінки клієнта, який у вас купує. Дивіться, якщо людина дивиться огляд якогось конкретного товару, ну, наприклад, ноутбук, MacBook, його функції та фішки, так? Ця людина могла вже купити ноутбук, так? Вона дивиться вже, як ним користуватись, і цікаво подивитись огляд якогось конкретного бренду, оферу, товару, там неважливо. Цій людині цікаво подивитись саме, як воно працює, і зробити це в себе. А коли людина дивиться топи або рейтинги, Людина ще товар не придбала, вона на етапі вибору. Так? Ця людина, подивившись топ, вона розуміє, якщо вона дивиться топ-5 ноутбуків для бізнесу і в цей час підбирає ноут собі. Вона розуміє, що ага, із цих п'яти два мені плюс-мінус підходять. Далі ця людина може піти подивитися ще якийсь огляд і просто глянути порівняння цих двох ноутів. Так? І тому ми чіпляємо тут топи і рейтинги, потім робимо порівняння. Топи і рейтинги — це по факту плюс-мінус одна й та сама історія, просто пул запитів трішки інший. Одна людина пише рейтинги ноутбуків, інша людина пише найкращі ноутбуки, хтось пише топ ноутбуків. Так? І тому ось цей просто пул запитів ми можемо перебирати в наших відосах, але створюючи плюс-мінус однаковий формат контенту. І такий формат контенту якраз таки найкраще продає і чіпляється в топі, тому що людина дивиться цей ролик довго, в людини змінюється офер кожні там 2-3 хвилини на огляді, в неї з'являється багато емоцій, вона може багато аналізувати, вона дивиться цей відос до кінця, і через те, що дивиться ця людина відос до кінця, дуже велике залучення в ролик, так, і цей ролик залишається довше в топі видачі, тому що один з ключових факторів того, що ваш відос потрапляє в топ, це ж саме залучення та утримання. Наскільки довго людина буде дивитись цей відос, як він оптимізований, і по релевантності вашої оптимізації з утриманням і формується топ видачі на Ютубі. Тобто, якщо ви зробили відос з топом ноутів для бізнесу, а оглядаєте ігрові, то скоріш за все, хоч і ролик у вас буде крутим, то він буде все одно, ну, тобто люди його не будуть дивитись довго. Вони подивляться, скажуть: "Ой ні, блін, я ж шукав для роботи ноути, а тут у вас ігрові. Мені таке не підходить, закриваю відос, іду далі". І цей відос просто у вас, ну, марно витрачені кошти на те, що ви ну, на продакшн по факту. Так, ви зробили відос, залили, він набрав 10 переглядів, все, його ніхто не дивиться, тому що він нерелевантний. В топ видачі він просто не потрапить, тому що просто заголовок і сценарій, і сам відеоряд не релевантні або українською невідповідні один одному. Про формати поговорили, думаю, ви зрозуміли, які формати працюють круто. Тепер говоримо про сценарій. І сценарій — це також дуже важливий етап при створенні продаючого відео для бізнесу. Прев'ю, заклик, контент, заклик. Повторював це не одного разу на різних конференціях, скрізь про це говорю, але іноді люди цього не розуміють, тому давайте ще раз. Прев'ю, що ми тут маємо сказати? Якщо наш відос, давайте далі продовжувати про ноути говорити. Ми зробили відос "Найкращі ноутбуки 2024 для бізнесу". І в першому ж слові або в першому ж реченні ви маєте сказати в рамках цього ролику: якщо ви шукали найкращі ноути для бізнесу, то ви потрапили на потрібне відео. Перегляньте відео до кінця, ви зрозумієте, чому ці ноути найкращі для бізнесу, і перерахуйте там один чи два чи три ключові фактори, по яким ви будете порівнювати і робити ось цей рейтинг в рамках свого відео для того, щоб людина зрозуміла, який саме ноутбук їй потрібен. Тобто на першому етапі прев'ю треба підтвердити пошуковий запит. Людина пише «найкращі ноутбуки для бізнесу», ви їй кажете, якщо ви шукали найкращі ноути для бізнесу, ви потрапили туди, куди потрібно. Все. Людина на гачку. Вона вже розуміє, що якщо вона подивиться, вона отримає те, що вона хотіла. Так? Для людини це вже не реклама, так? Але по факту кожен ваш відос – це реклама. Ми так і робимо. У нас по факту кожен відос – це сплошна реклама будь-чого. Другий крок продаючого сценарію – це заклик. І тут ми маємо просто коротенько сказати про те, що всі посилання на ноути в огляді будуть в описі під цим відео. Якщо ви захочете, ви можете перейти в будь-який момент і придбати. Це потрібно для того, щоб людина, навіть якщо вона не додивиться до кінця, вона розуміла, що ось цей ноут вона шукала, це їй підходить. Вона вже змогла перейти, клікнути на це ваше посилання, зробити конверсію, так, ви отримуєте свою комісію. Це якщо говорити про арбітраж трафіку. Якщо говорити для бізнесу історію, то ви просто там UTM-мітку якусь проставили за посиланням і бачите, з якого відосу, скільки кліків, скільки продажів у вас приходить. І це дуже важливо на початку сказати, що посилання будуть в описі. На це витрачаємо десь 10-15 секунд вашого відео. Це має бути коротка історія, щоб людина просто не закрила відразу ваш ролик. Але це обов'язково потрібно говорити. Третій етап продаючого сценарію – це контентна частина. Тут ми вмикаємо увесь креатив і розповідаємо про товари, порівнюємо їх за різними характеристиками. В когось крутий екран, хтось тримає дуже довго зарядку, хтось дуже класний по ціні і так далі, і так далі. Можемо вмикати, я ж кажу, увесь свій креатив для того, щоб створити якісний, прикольний контент для людини. Ось тут, ось тут. І вмикається вся експертність, тому що якщо ви не експерт в тематиці, в якій ви працюєте, контент у вас вийде так собі. Звичайно, на сценарії ви можете зробити його більш-менш адекватним, віддати експерту на перепровірку і потім вже робити з цього відео, але краще, звичайно, якщо ви експерт в даній тематиці, пишете сценарій як експерт, і тут важливо це пропрацювати з самого початку, бо якщо у вас знань нуль, то у вас будуть просто погані коменти, люди купувати не будуть, і це буде, виглядати як відверта реклама. Цього робити не потрібно. Краще розібратись в тематиці, якщо ви ще не розбираєтесь, розберіться, як кажуть, так? Тому що ніхто не народився із знаннями про ноути. Всі абсолютно блогери цю інформацію десь шукали. Перегляньте 2, 3, 5 відосів ваших конкурентів, зрозумійте, про що вони говорять, зробіть щось середнє плюс-мінус. Ось якраз таки в контентній частині, тому що більшість навіть тих самих блогерів, вони не роблять продаючі сценарії, їхнє завдання залучити підписників, щоб потім продавати рекламу, акумулювати цю підписну базу. А ваше завдання як бізнесмена, так, або підприємця, зробити, щоб у вас показник окупності затрат на рекламу був на високому рівні. Тобто, щоб ви вклали $1, заробили в ідеалі 2 з цього. Це було б круто. І четвертий етап – це вже останній заклик. Тут ми можемо обговорювати всі плюси вашого магазину або того оферу, який ви рекомендуєте. Якщо у вас товарка, ви можете сказати, що в нас безкоштовна відправка першого замовлення або від якоїсь суми, так, або в нас є бонусна система, або в нас кладеться якийсь додатковий подарунок товар до ось цього замовлення. Так? Якщо у вас, не знаю, CRM-ками ви займаєтесь, у вас там тестовий період 2 місяці безкоштовно, або на одного користувача безкоштовно назавжди, або там особистий брендинг в подарунок. Будь-якої тематики є якесь своє УТП, яке вона може просто транслювати от якраз таки в ось цій останній частині, де треба зробити ще один заклик, але підсилений. На початку, наприклад, у відосі, так, коли ми робимо перший заклик або навіть на етапі прев'ю, ви можете ще сказати, що в кінці ролика на вас чекає бонус, додивіться до кінця. А уже тут в кінці на четвертому етапі говорити, що от ваш бонус, про який я вам і обіцяв, або даєте просто промокод на знижку на ваш продукт, і це також може працювати. І це також буде конвертити перегляди в ліди, тому що, як ви побачили по воронці, на початку ми підтверджуємо пошуковий запит, потім коротко говоримо, що людина може придбати, потім робимо основну контентну частину, і по факту тут людина прогрівається максимально. Ну і на четвертому етапі ми просто закриваємо цю людину на продаж, тому що якщо вона прямо зараз зробить цю покупку, то, звичайно, вона отримає якийсь бонус або якусь плюшку від вашого магазину чи вашого продукту, який ви продаєте. По тривалості забув сказати, зараз доповню. Тривалість відосу має бути від 7 до 15 хвилин. Якщо менше 7 хвилин, то цей ролик просто не затримується в топі видачі, якраз таки зважаючи на алгоритми YouTube. Тому що якщо ваш конкурент зробив відос 15 хвилин, його ролик дивляться 8 хвилин, а ваш відос йде 7, але його також переглядають всі до кінця, там супер класно, все супер круто, класний контент, але просто через те, що людина, юзер, проводить більше часу на відео вашого конкурента, YouTube йому буде віддавати більше трафіку. Ну і це зрозуміло, тому що кожна платформа заточена на утримання аудиторії всередині себе. І якщо ваш конкурент утримує аудиторію для YouTube довше, ніж ви, то, звичайно, він відео вашого конкурента буде пушити. І якщо ми будемо робити відоси більше 15 хвилин, то тут уже історія про фільми або про якісь інтерв'ю, тут просто інший формат контенту. От саме в топах, рейтингах і порівняннях більше хвилин люди просто не додивлюються, вони не конвертяться якраз таки через те, що вони не пройшли всю воронку, вони не підігрілись, вони в кінці не почули ваші бонуси, акції і так далі, вони не купили, ви нічого не заробили, а коштів на монтаж, наприклад, на сценарій, так, на озвучку цього всього ви потратили по факту ресурсів більше, але результату отримали менше. Ми тестили і відоси по 2, по 3 хвилини, заливали максимум, унікалізували, перезаливали і так далі, і так далі. Тестили відоси по 20 хвилин, також дивились на результат. Дійшли до висновку, що от 7-15 хвилин це ідеальний проміжок часу, в якому і має бути ваш відос. Додам, що сьогодні, в 24-му році, так, можливо, ви вже дивитесь цей відос пізніше, але сьогодні уже недостатньо просто знімати контент. Його ще й треба робити якісним. Якісний монтаж, якісна камера, якісне світло, підсвітки і так далі, і так далі, і так далі. Ось це все, сам продакшн має бути на більш-менш адекватному рівні. Якщо ви початківець, у вас немає нічого абсолютно, так, навіть для того, щоб купити якусь базову першу камеру, більш-менш адекватну, якусь там Соньку 6400, то підіть на роботу, заробіть грошей і потім можете приходити сюди в цю нішу, щоб знімати контент. Якщо ви підприємець, так, то ви можете собі це дозволити, або ви можете просто брати в нас в оренду це все. В нас є студія, вона знаходиться в Броварах. У нас є поки що тільки дві локації, ми зараз додаємо нові. Я думаю, їх буде більше. Ви можете відзнімати контент в нас, якщо вам це цікаво, звичайно. Або якщо ви підприємець, який хоче повністю делегувати створення контенту, то ви можете в нас замовляти контент під ключ для вашого каналу. В нас є блогери, ви можете обрати собі лице свого каналу, скажімо так. У нас є студія, у нас є камера, у нас є звук, у нас це все є, і ми можемо надавати послуги для бізнесу, що ми зараз і робимо. Ви можете залишити заявочку на нашому сайті youteam.top і подивитись, в принципі, на наші ціни. Ціни в нас супер адекватні, ми не зробили велику маржу, ми хочемо затестити ось цей формат мас-маркету, щоб ми могли робити для бізнесу багато роликів, на цьому заробляти. Подивимось, як вийде, поки що тестимо такий формат. Цей формат же ми робимо і для себе в рамках арбітражу трафіку, але для арбітражу трафіку нам потрібна більш-менш адекватна маржа, тому що коли ми працювали в e-комі, а там платять нам 3%, то ви розумієте, що на 3% ти нічого не покриєш, навіть кости на продакшн. Ми побачили, що якщо це і окупається, то на це потрібно як мінімум років 2 чи 3. То у нас немає стільки часу, ми можемо просто взяти або свою товарку, або дропшипінг за ліжки на Штати, або той самий бетінг, ту саму МФОшку і заробляти в моменті. Так? А якщо ви бізнесмен, підприємець, у вас свій бізнес, у вас нормальна маржинальність, то YouTube – це те, що вам точно потрібно робити. І якщо ви хочете не паритись, а делегувати цей процес професіоналам, то ви можете прийти до нас і сказати: Нам треба YouTube канал, ми готові замовляти ось стільки відосів в місяць, скільки це буде коштувати, ми вам все прорахуємо, віддамо зрозумілий офер, ви побачите всі цифри і, в принципі, зможемо запустити проект під вас. Можемо робити як огляди товарів, так і огляди сервісів. По сценарію, кожен сценарій буде узгоджуватись з вами, зробимо чатик там з блогерами, сценаристами, з монтажером і, в принципі, адміном нашої студії, який тут все і регулює, щоб всі були в одному місці зібрані і процес йшов так, як потрібно. Тому, друзі, дякую вам, що переглянули цей ролик до кінця. Надіюсь, він вам зайшов. Надіюсь, ви зрозуміли, який відос має бути для бізнесу, щоб він конвертував перегляди в ліди і цей бізнес окупав свої затрати на рекламу. Я думаю, ви це все зрозуміли. Ще раз вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво дізнатись більше про арбітраж трафіку на YouTube, про те, як створювати відоси для бізнесу, про те, що як конвертить, наші тести і все-все-все. Ще раз дякую за перегляд. До зустрічі!